Пронто, пронто, мої любі, так дивимось, чого ви ще не знаєте про свою долю. Думайте тільки про себе. Аркан закохані. Ви не знаєте про свою долю те. Вибачте, але треба оце налагодити такий порядок, бо у мене код краси в коді душі. І коли оце таке блядство відбувається, вибачте, з моїм утримувачем, то на мене це впливає. І так, аркан закохані – це про те, що є в вашому житті якесь кохання, але не зроблений вибір. Причому воно взаємне, і це кохання не тільки стосується особистого життя. У когось, наприклад, є якась сфера вашого життя, яка потребує трансформації щодо вибору в цій сфері того, що вам дійсно відповідає коду вашому душі, тобто те, що вам подобається. Наприклад, ви працюєте бухгалтером, але, як навести приклад, але ви класно співаєте. І вам всі кажуть, тобі треба на велику сцену, але ви кажете, та ні, ну як, це дуже важко, це ваші тіньові коди вам говорять, до речі. Моя система HANNA код про це, приходьте в групу Telegram, добавляйтесь, але кажуть про те, що вибір буде зроблений. Або це відповідно щодо кохання. У вас, якщо у когось про кохання, то є третій фактор. Напишіть, в якій сфері життя у вас є, ви розумієте, взаємність щодо вибору. Наприклад, ви класно співаєте, да, і вам це подобається, але ви не вибираєте, бо у вас є чоловік, з яким є пристрасть, кохання, але є третій фактор, різні відстані, релігії, треті жінки, треті чоловіки, таке інше. В будь-якій сфері життя. Таки буде зроблений вибір. Якщо це стосується чоловіка, у нього третій фактор якийсь там дуже значущий, то знаєте, що він зробить вибір в ваш бік, він вас вибере. Чи правильно я кажу, вищі сили? Королева жезлів. Мені кажуть про те, що ви, хто мене дивитесь, якщо чоловік на себе перекладайте, ви жінка сексуальна, бачите в червоному, як і я сьогодні, це знак 100%. Енергична, ви виділяєтесь на загальному фоні. І тут навіть може у когось йти мова про те, що ви були колись в ролі коханка, зараз будете в ролі іншої жінки.